Палає Київ у вогні, горять сталеві бетеери, там на межі передовій народ боронять волонтери. Палають шини і серця, ніхто не хоче помирати, перед екраном матері, і там, і там їхні солдати. Там у шоломі зі щитом стоїть з Франківщини хлопчина, з червоним на грудях хрестом поранених несе дівчина. Такими словами, у дві тисячі чотирнадцятому році спільнота української мови закарбувала в історії України Революцію Гідності. Справді, коли пригадуєш всі ці події, хочеться знову взяти той термос з чаєм, сісти в автобус і поїхати зі Львова до столиці, аби вийти на Майдан і вкотре сказати «Ми єдині». Про єдність українського народу і мову як маркер ідентичності говоримо у студії програми «Час діяти» з моєю гостею. Це доктор філологічних наук, громадська та політична діячка Ірина Фаріон. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Маємо кілька історій, кілька революцій, кілька поколінь героїв. Взагалі, от про сьогоднішній день, День свободи та гідності, розкажіть нам.
Угу. Мені здається, що це навіть не можна говорити лише про сьогоднішній день, тому що цей день в нашій історії, починаючи із двадцятого століття, починаючи від першого зимового походу на Київ і другого зимового походу на чолі із Юрієм Тютюнником, і саме двадцять першого листопада було розстріляно триста п'ятдесят дев'ять українських воїнів армії У Ен Ер. І знаково, що минуло двадцять років, у тисяча дев'ятсот сорок першому році Організація українських націоналістів організувала першу панахиду над тілами загиблих, а потім вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей героїзм і цей подвиг став відомий більшому суспільству. Історія повторюється, вона повторюється в тому випадку, коли суспільство не здатне її засвоїти. Суспільство не засвоїло історичної поразки дві тисячі четвертого року і в дві тисячі чотирнадцятому році через вибори двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року практично заперечило Майдан, тому що Порошенко не мав жодного стосунку до Майдану. А сьогодні мені хочеться, звісно, процитувати вам Юрія Тютюнника, генерала нашої армії У Ен Ер, який казав, що поневолена нація, здіймаючись, обов'язково приходить до влади винятково через національну диктатуру. Наше суспільство цього не усвідомлює, принаймні у своїй більшості, бо інші держави, це і Польща, і Чехія, і Угорщина, і Франція, і Німеччина, і Англія, вони всі утвердилися як національні держави винятково через національну диктатуру. Подобається комусь це слово чи не подобається, в тому це не має жодного значення. Значення має лише те, що на своїй землі маєш панувати ти, а ніхто інший. І тому армію, армія У Ен Ер і в першому зимовому поході, і в другому зимовому поході за це змагалася. Це ми змагали, за це ми змагалися у дві тисячі четвертому році, за це ми змагалися у дві тисячі чотирнадцятому. Сьогодні, у дві тисячі шістнадцятому році, ми можемо ствердити, що в країні йде контрреволюція чи не наймасштабнішого характеру. І тут, пане Олеже, я згадую ще одну історичну подію, тому що ми робимо з вами аналітичний підсумок. Весна народів, тисяча вісімсот сорок восьмий рік, правда? У нас на Галичині скільки тоді було сподівань, як тоді боролися за українську мову, боролися, зокрема, ті, які йшли поряд з Маркіяном Шашкевичем, якого Суспільство довело до виснаження, він помер в дуже молодому віці. Залишилися його побратими, які абсолютно зійшли з його шляху. Тобто, якщо Головацькому доручили кафедру руського язика в університеті, який тепер називається Франка, то він продав цю кафедру московитам, а інший Вагилевич продався з потрохами полякам. Ось така печалька, розумієте? Тобто робимо висновок, що всі наші революції закінчуються контрреволюцією через відсутність силу духу значної частини суспільства.
Маємо кілька прикладів революцій, потужних революцій, зокрема Революція Гідності дві тисячі тринадцятого.
Так.
Ну чому так стається, що все ж ми не можемо дійти до єдиної мети? Та європейські цінності, демократичне суспільство, українська мова на своїй землі, українські традиції, звичаї?
Я думаю, ми передусім маємо говорити про українські цінності, бо говорити про європейські цінності – це мати якісь проблеми з географією чи що. От пройдіться вулицею Дорошенка, там наші географи вивісили дуже гарний банер, що Україна – це центр Європи. Про це взагалі не треба говорити. Нам треба змагатися винятково за націєцентричні ідеї. Наскільки нація готова прийняти саму себе? От в цьому полягає найголовніша проблема. Розумієте? Нам не треба шукати зовнішніх ворогів. У нас завжди всередині країни є сила, яка змагається з українцями. Зверніть увагу, дев'ятнадцятий рік, двадцятий рік, двадцять перший рік армія У Ен Ер іде, е, і, і, іде рейдом у тил ворога, тому що ворог всередині країни. У нас також ворог всередині країни. І якщо ми у дві тисячі шістнадцятому році змагаємося з вами за утвердження української мови, то це означає, хто нам винен? Путін нам винен, поляки нам винні, чи ще нам хтось винен? Абсолютно вони не винні. Винні самі українці, бо казав свого часу видатний французький дослідник Мартіне, що сила мови визначається не милозвучністю її звучання, не пружністю її синтаксису, не багатством її лексичного складу. Сила мови визначається войовничістю, фанатичністю і самовпевненістю її носіїв. Ви бачите їх в нашій країні зараз в такій кількості, яка би переважила ту масу, якій байдуже до мовного чинника. Ну, доведеться мені тоді процитувати геніальну е, пані Новодворську, яка казала, що російська мова в Україні – це основний інструмент знищення української держави.
От ви самі перейшли до того, що я хотів вас запитати. сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року Конституційний суд України завдяки, власне, вашій ініціативі розглянув справу, почав розгляд справи стосовно неконституційності мовного закону, прийнятого в режим Януковича.
Знову ж таки, сімнадцятого листопада, бачите? Угу.
От розкажіть про це, як було, що прийняли і які, власне, плани на майбутнє.
Угу.
Чи можемо говорити про те, що цей закон відмінять?
Дякую. Коли я почула, що це сімнадцятого листопада, переді мною відразу стала картина «Тютюнник з воїнами У Ен Ер», який потрапив у засідку до кавалерії Будьонного, уявіть собі. Їх там посікли чотириста осіб, понад сто лише втекло. Тобто оця наша історіософія листопадова потребує якоїсь глибочезної аналітики, бо це зовсім все не випадково, коли найепохальніші речі у нас в цьому столітті відбуваються саме в листопаді, ще й на Михайла в основному. Це подання, яке я організовувала ще Ще в травні дві тисячі чотирнадцятого року, щойно відбулися президентські вибори. Чому я це організовувала? Тому що тоді, як депутат Верховної Ради, я зрозуміла, що маю вичерпати абсолютно всі юридичні можливості скасування закону Ківалова-Колесніченка. Тобто ми двадцять третього лютого, це коли ще душі Героїв Небесної Сотні були разом з нами не в небі, а на землі, двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року ми проголосували за скасування цього ганебного закону. Це не є закон Ківалова-Колесніченка, це закон Путіна. І вони голосу-, готували цей закон Путіна ще від початку дев'яностих років. А від початку дев'яностих років це тоді, коли вони протягнули в абсолютно неконституційний спосіб хартію так званих мов. І це, як вже тепер абсолютно доведено, це був несамовитий тиск Росії на Кучму, щоб цю хартію у Верховній Раді проголосувати. І основним локомотивом ухвалення хартії тоді був Медведчук, до партії якого належав і теперішній президент Порошенко. Тобто це абсолютно для нього природно весь час вболівати за російську мову. І, відповідно, цей закон Ківалова-Колесніченка, він начебто спирається на хартію, яка абсолютно не захищає жодної мови, крім однієї єдиної російської. Тобто наше подання п'ятдесяти сімох депутатів, а це повністю фракція «Свободи» і з десяток депутатів від тодішньої «Батьківщини» опозиційної, жодного депутата від «Удару», тобто це теперішній блок Порошенка, вони категорично відмовилися підписувати це. Ми скерували це до Конституційного суду влітку в дві тисячі чотирнадцятому році. Це, здається, якщо я не помиляюся, був липень, другого чи третього липня. Знову ж таки, сакральна дата, тому що закон було у брутальний спосіб ухвалено другого чи третього липня дві тисячі дванадцятого року. Уявіть собі, що Конституційний суд від моменту реєстрації закону за три місяці мав би почати розгляд цього питання. Розгляд почали лише сімнадцятого листопада. Звісно, що краще пізно, ніж ніколи. І розпочався цей розгляд винятково через наш максимальний тиск, через наших депутатів, через інші рухи, які вболівають за українську мову. Але у чому полягає весь жах цього засідання Конституційного суду? Що конституційних, склад Конституційного суду не змінений. Для того, щоб наша шановна громада розуміла, що таке Конституційний суд, це вісімнадцять суддів Конституційного суду, шість суддів – це квота Верховної Ради, шість суддів – це квота президента і шість суддів – це квота з'їзду суддів. Отже, зараз все зійшлося у двох персонах. Одна персона – це голова Конституційного суду Баулін, якого має звільнити Порошенко, на ньому висить кримінальна справа. Кримінальна справа, яку започаткував свого часу Наливайченко і скерував її в прокуратуру, як людина, яка порушила присягу, проголосувавши за надання Януковичу особливих диктаторських повноважень. Ми це пам'ятаємо, в грудні десятого року, здається, це було. Баулін і ще один суддя – це також квота Порошенка, суддя з дивним прізвищем Вдовіченко. До речі, закон Ківалова-Колесніченка узаконює абсолютно ненормативні українські імена і прізвища. Це ще один дуже цікавий пункт. Тобто, що ми виявили, пане Олеже? Ми виявили, що суд не провадив голова Конституційного суду Баулін, І що на суд не прийшов президент України Порошенко. А Конституційний суд обов'язково відбувається в присутності суб'єктів подання, а суб'єкти подання – це троє – Фаріон, мій побратим Боднарчук і Леонід Ємець, так? Представник Верховної Ради або голова Верховної Ради, який, звісно, що прийшов, і мав бути представник президента. Представник президента не прийшов. Виникає запитання: пане президенте, ви нехтуєте найважливішою процедурою Конституційного суду? Отже, яке полягало наше основне завдання? Ми маємо максимально тиснути на те, щоб суддів було змінено. Так? Якщо через, через Верховну Раду, здається, змінено вже чотирьох суддів, чи навіть п'ятьох, і один відсудив, до речі, собі місце повернення, то затягує, звісно, з'їзд суддів, тому що це кругова порука, і, звісно, що покриває Бауліна і іншого Порошенко, тому що Порошенко абсолютно не зацікавлений в тому, щоб цей закон був скасований. І чому він не зацікавлений? Ця людина ніколи не виступала за українську мову як єдину державну. Ця людина намагалася внести у сто сорок третю статтю Конституції пункт, що російській мові і іншим мовам можуть надавати особливого статусу місцеві органи влади. Це було внесено, пане Олеже, з пакетом про надання Луганській і Донецькій області особливого статусу. Це ще було зроблено влітку дві тисячі чотирнадцятого року. І тільки наші протести тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року зупинили ці зміни до Конституції і змусили Порошенка вилучити оцей страшний пункт внесення в Конституцію, розумієте? Тобто він намагався, саме Порошенко намагався закон Ківалова-Колесніченка імплементувати в нашу Конституцію. Тобто, але ми на сьогодні маємо таку кількість, пане Олеже, експертних оцінок, які не вмістити у багато томів. І жодна з експертних оцінок не виступає за те, щоб цей закон залишити в дії. Тобто цей закон треба скасовувати негайно.
Чому тоді відбувається затягування процесу зі сторони влади? І як мотивує це пан президент сьогодні?
Він ніяк не мотивує, він просто не приходить, і він усіма своїми діями свідчить, що він проти цього. Чому він проти цього? Хто в нас з президентів присягав при Пересопницькому Євангелії російською мовою? Це єдиний президент, який звертався до нас з вами російською мовою. Хто в нас з президентів минулого року під час новоріччя звернувся російською мовою? Хто в нас е, перший почав маркувати свої товари російською мовою, рошенки ті так звані? Звичайно, що президент. Далі іще одне. Готують зараз закон про освіту. Саме в закон про освіту мають, намагаються внести всі ці положення із закону Ківалова-Колесніченка. Товаришка Гриневич, вона абсолютно не самостійна фігура. Вона робить винятково те, що каже їй президент. І, зрештою, ще одна дуже цікава річ. Що вадить теперішньому голові Верховної Ради на прізвище Парубій Андрій підписати постанову про скасування закону Ківалова-Колесніченка? Що йому вадить? І передати це президентові. Я думаю, що президент просто не дає йому такої вказівки. Тому Парубій бавиться в дивні речі, щоб начебто він заборонив у Верховній Раді говорити російською мовою. Козаче, Ти за кого нас маєш? Заборонити можна через, через два, два способи. Перший спосіб – зміни регламент. Зміни регламент, проголосуйте двісті двадцять шість голосів, це раз. А друге, навіть козаче не треба змінювати регламент. Просто візьми і підпиши скасування постанови закону Ківалова-Колесніченка. Бо, пане Олеже, відповідно до закону Ківалова-Колесніченка, стаття третя, депутат не має права доповідати закон російською мовою. Але депутат має право, відповідно до цього закону, репліки з місця говорити російською мовою. І коли я звернулася до суду з тим, щоб зобов'язати їх перекладати ці репліки, знаєте, яку я отримала відповідь від апарату Верховної Ради тоді, Рибаківської, що апарат Верховної Ради не має коштів, щоб забезпечити переклад. Тому що в цьому законі написано, у разі потреби вам забезпечують переклад. Тобто виходить абсолютна кругова порука, і основна фігура, яка гальмує розвиток української мови в Україні, має дуже просте прізвище. Його прізвище всі дуже добре знають, це Порошенко, і не треба шукати жодних інших шляхів. Чи є шанс нам цей суд виграти?
Виграти.
Отже, перше, ми оголосили відвід п'ятьом суддям. Тим п'ятьом суддям, які є під кримінальною відповідальністю, а це означає, що на них тиснуть. Тобто, навіть якщо ці судді, щось сталося в їхній голові, і вони хочуть проголосувати чемно, як цього вимагає закон, як цього вимагають експертні оцінки, то на них чиниться несамовитий тиск. Чесно кажучи, ми хочемо зробити послугу для тих суддів, щоб вони йшли своїм вільним шляхом. Звісно, що судді не прийняли нашого відводу. Друге, ми подали подання про експертну групу. На превелике щастя, експертну групу нам задовольнили. Експертна група знакова. Це передусім відомий юрист Сергій Головатий, автор надзвичайно важливого закону про мову, який так і називається «Закон про функціонування української мови і порядок застосування мов». Закон готовий. Ми його зареєстрували у Верховній Раді в, лю... в січні дві тисячі тринадцятого року. Будь ласка, голосуйте, двісті двадцять шість, у вас ж є коаліція, ви ж такі патріоти всі поприходили до Верховної Ради. Ви всі з Майдану вилізли, чи вас туди винесли, я не знаю. Елементарно голосуйте, все напрацьовано, ми все зробили, вам треба тільки ручку підняти. Далі експертна група – це відомий журналіст Марусик, і експертна група директор Інституту української мови Павло Юхимович Гриценко, який, до речі, тут у вас на студії нещодавно був. Що ще задовольнив суд, і ми з того дуже втішені. Ми долучили свідків, свідків, які були в залі Верховної Ради і знали, і знають, як це голосувалося. За цей голос, закон начебто проголосувало двісті сорок вісім людей, а насправді в залі було присутньо двісті вісім. І ми маємо інформацію від митної служби, що частина тих депутатів, які начебто голосували за цей закон, взагалі були за межами України. І саме Леонід Ємець це ініціював, отже, суд долучив це до нашої справи. Що це означає? Це означає, що ми досягнули дуже важливого. Розпочався процес. Процес може тривати довго, тому що треба опитати всіх свідків, треба заслухати трьох суб'єктів, треба заслухати суддю, який це буде представляти. А це текст щонайменше на сто сторінок, мотивації, чому закон Ківалова-Колесніченка вбиває українську державу.
Ну і найважливіше, що це буде медійно максимально висвітлено, і, можливо, тепер значна частина суспільства усвідомить, що закон Ківалова-Колесніченка – це закон Путіна. Насправді, це спосіб існування Росії на території України.
Не так давно українці, відомі українці, сучасники створили проект «Не бійся говорити українською», де, зокрема, Оксана Забужко пояснювала, чому вона говорить українською і закликала всіх говорити. От нашій владі треба такий закон сьогодні?
Ні, ну саме формулювання мене просто шокує. Це означає автоматично визнавати якусь вторинність. Ви розумієте, це ж тисячолітня історія держави, і тут раптом в третьому тисячолітті люди кажуть, не бійся говорити українською. Ну це караул. Це відразу визнати, що я раб, а тепер я звільняюся, чи як? Ну казав Діоген ще в четвертому столітті до, до нашої ери, що страх – це ознака рабства. Та мовою треба наступати, мовою треба стріляти. Слухайте, та тепер, коли вчать наших героїв, які йдуть туди на фронт комунікації, то, власне, воїн, який стікає кров'ю, коли до нього хтось підходить і говорить російською мовою, він має мовчати. Тому що українська мова – це основний ідентифікатор. І якщо війна українця цього не навчила, ну то він ту війну буде мати ще дуже довго. Розумієте, я згадую ще одну дуже цікаву аналогію. Коли Наполеон пішов війною на Росію, усе російське дворянство, яке було абсолютно франкомовне, категорично відмовилося спілкуватися французькою мовою. Росія перемогла Францію, я тисну їм руку за те, що вони перемогли, бо вони знайшли в собі гідність. Вони сказали, ми не хочемо бути французами, в нас є своя мова. Це попри те, як я до них ставлюся. Тому це не такими от методами, якимись дитинячими треба діяти. Якщо ми виграємо це, це означає, що шлях до утвердження закону нового у Верховній Раді є, але найважливіше, пані Олеже, суть навіть не в тому, що за цей закон ще треба голосувати, який є у Верховній Раді, а суть в тому, що вступає в дію Конституція, десята стаття, це стаття прямої дії, нічого не треба вигадувати. Але наступний наш етап з десятої статті Конституції України обов'язково вилучити другу частину, в якій йдеться е, якийсь там розвиток російської мови. До чого тут розвиток російської мови в Україні? Російська мова є одна із мов, але російська мова в Україні – це є винятково мова окупації. А звідки ж вона тут взялася? Подивіться на діалектологічний атлас і зверніть увагу, тут живе тільки одна мова українська. А якщо тут живуть національні меншини, то, звісно, ми забезпечимо право для розвитку мовам національних меншин. А з мовою окупанта треба діяти зовсім по-іншому.
Маємо ще трохи часу, як українізувати наше суспільство сьогодні?
Українізація нашого суспільства – це зміна нашого інформаційного простору. Наш інформаційний простір є, власне, такий через те, що діє закон Ківалова-Колесніченка. Але найкраща українізація українського суспільства – це не казати, от телевізор говорить російською мовою, це запитати себе, а що ти для того робиш? Скільки на ніч ти читаєш текстів українською мовою, яку ти слухаєш музику, які ти дивишся фільми, яку наукову книжку ти читаєш і яку продукцію ти цією мовою продукуєш. Тобто не треба цієї українізації чекати від влади. Влада вступила у страшний конфлікт із народом. Отже, народ, як завше, мусить показати свою міцність на тлі їхньої слабосилості, тому що їхня сила тільки в кількості грошей, а наша сила у наших ідеях і у наших переконаннях.
Пані Ірино, дякую за те, що завітали в такий великий для українців день до нашої студії, за те, що ми разом відтворили частково всі ті події, які відбувались в нашій державі за всю її славну історію.
Дякую.
Гордимося, віримо і пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя на Майдані за Україну, і, зокрема, українську мову як маркер ідентичності. І дивіться нас щоденно на телеканалі ен те а.